Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я перезаписую це відео другий тиждень. Я багато намагалася записати, але у мене нічого не вдалося. Все, що я вам показувала, я вже відправила, тому будемо імпровізувати і буду вставляти вам підзйоми. Чим я займалася останні майже місяць? Це я в'язала дві пари шкарпеток. Ці дві пари шкарпеток були з прекрасної пряжі Opal. Дуже люблю цю пряжу і давайте подивимося, які я дві пари зв'язала. Перша пара – це пара з пряжі Opal, а саме з колекції Van Gogh. Ось бачите, яка вона гарного зображення. Вона була зв'язана, звичайно, стандартно. Це резиночка 15 рядів, далі пагаміла 45, потім п'ятка. Я останній час я люблю саме 28 рядів на п'яточку, а потім вив'язувати її, не знаю, французькою, круговою, підковою чи якось так. Тому така гарна у мене пара вийшла. Я дуже обожнюю колекцію Ван Гога, і мені хотілося б, щоб Opal перевипустив її ще раз, бо наразі вона вже майже недоступна, можна знайти мінімальну кількість кольорів. У мене залишився один моточок, синенький. Здається, у мене не місячна ніч залишилась, а той, що дуже схожий на місячну ніч, я додам, як він виглядає. І друге, це не дуже нова колекція, але вона дуже гарна. Вона називається «Чарівний ліс», я вже з неї в'язала ось такі гарні шкарпетки. До речі, подивіться, як гарно я вписала туди рядочок з косичкою. Я вписала його в другу по лицевій стороні, в другий стовпчик. Тобто, щоб було гарно видно, і воно не збігало. Бо я в'язала плюс-мінус схожі для себе. Я зараз додам, як вони виглядають. І я в'язала саме в першій після п'яти, і мені здається, що воно не дуже гарно виглядає, воно якось з'їжджає, тому ось тут я вже виправилась, і воно тепер виглядає ось так. Сподіваюсь, мені сподобається. Мені подобається ховати ось такі якісь деталі, коли вони наче не помітні першим поглядом, але потім, коли ти роздивляєшся деталі і бачиш саме гарнюньку таку косичку, вона проста, це косичка 2 на 2, в кожному восьмому ряді перехрещення. Можете повторити для себе. До речі, можете підмітити, що останні оці дві пари, і <laughs> наступне, яке я вам покажу, я в'язала з резинку 2 на 1. У мене якась обсесія останній час, мені здається, що вона виглядає найдоречніше, найгарніше, якось стриманіше, бо ось ці дві виворітних петлі, які зазвичай робляться в резинці 2 на 2, вони наче розбовтуються і такі діркавими стають. У мене тут трошки кіт, можете побачити хвоста, але це і все. Тому ось, ці парочки вже у своєї нової власниці.
А я вам покажу, що я зв'язала на останньому тижні. Я не дуже часто в'яжу саме для себе. Зазвичай я в'яжу в скриню, тобто я в'яжу, я навіть не міряю, все це просто по розрахункам і складаю собі там в кошечок, я, може, колись його вам покажу, коли я дійду до того, щоб зняти про свою пряжу. І що я зв'язала? Я вже в'язала схожі шкарпетки, коли я подарувала їх, привезла їх в Ірландію, так що вони десь гріють Аніни ножці. Аня, привіт, якщо ти це дивишся в Ірландії, тому так. Для себе я зв'язала такі самі. Подивіться, які вони гарні. Я не підбирала секції від слова зовсім. І ось так воно в мене вийшло. Так, воно вже в якось щось воно причепило. Так, ось такі гарні шкарпетки в мене вийшли. Давайте розкажу вам стосовно пряжі. На резинки я пустила пряжу Alize. Я пустила пряжу Alize. Це графітовий колір 521. Основною пряжею була, ось що в мене залишилося з двох пар, це Regia Design Line, серія Арнета Карлоса в кольорі номер 03 500 03 655. Трошки відгуку. Я обожнюю саме фарбування Арнета Карлоса, обожнюю Регію. До речі, стосовно цієї пряжі, як я зрозуміла, по інстаграму Арнета Карлоса вони розірвали співробітництво з Регією, бо з їхньої головної компанії, яка називається, так і називається Регія, добре. Чогось я думала, що в неї інша є назва. Але так, вони більше не співпрацюють. Наразі у Регії не самі гарні часи, можливо, скоро вона збанкрутує та і все, тому дизайнери вирішили перейти на своє власне виробництво. Ну, як власне, вони пішли з цими самими фарбуваннями до іншого виробника і від White Line, тобто під своїм брендом, вони зробили цю пряжу. Ну, я ще не пробувала, чи щось змінилося. Кажуть, що виробництво майже таке саме, як в Регії, тобто ось ця пряжа, вона була зроблена Made in Romania, тому я думаю, що вони також пішли на якусь румунську фабрику, можливо, навіть на ту саму, і запустили свою лінію. Хочу спробувати, я коли спробую, дам вам відгук, бо цікаво. Стосовно Alize. У мене це не дуже новий моточок. Я його використовую лише для ось таких от носочків, п'яточок, тому і резиночок. Тому він в мене використовується не так часто, але що я можу про нього сказати? Він досить дивний, він якийсь слизький. Регія, вона така шерстиста, сухенька, приємна, я до цього звикла. А ось ця пряжа, вона наче Наче тягнеться. І мені здається, що от коли в'яжеш, вона прям досить сильно пружинить і розтягується. Я не можу сказати, що це погано, але, ну, подивіться, досить гарні вийшли п'яточки. Вони такі прям, не знаю, заповнені, навіть не видно самої петельки. <laughs> Це було так складно. Я в'язала наче під світлом з торшером. Я вмикала ліхтарик і рахувала ряди, бо мені просто було не видно. От настільки складна вона при в'язанні. Вона і не чорна, але вона вже не сіра. Тому так, вона таке щось скоріше брудний чорний. І я завершила цю парочку. Як завжди, я її не зважувала. Ну, що тут зважувати? Все, нічого нового. Ось така вона на сонечку. До речі, сьогодні сонце, це якби не сонце, я, можливо, б не вирішилася перезаписувати цей влог, бо я вже закинула відео на комп'ютер, почала різати, монтувати, але я розуміла, що ну щось не то, ну воно мені не подобається, та й все. Тому я трошки сьогодні вирішила по-іншому записати. Сподіваюсь, буде краще, і я знайду для себе новий вид. Стосовно, так, з готовими роботами завершила. Давайте я вам покажу розпаковку. Я знімала підключення по розпаковці, там у мене аж дві позиції, дві посилочки, тому давайте одразу розпаковку. Всім привіт! Маю буквально декілька хвилин для того, щоб зробити розпаковку. Давайте почнемо з найбільшої. Так, я не втрималася і нарешті замовила собі пряжу. Пряжі я замовила доволі багато. Зазвичай я стільки багато не замовляю, але давайте трошки підглянемо, що ми маємо. У Опала вийшла нова колекція Merino Wool Edition 2. До речі, колір не досить вірно передається, але, в принципі, цього достатньо, щоб зрозуміти. Стосовно цієї пряжі. Ця пряжа, вона складається з вовни мериносу, 75% вовни мериносу, і вона така гладенька, ковськенька, думаю, буде дуже прикольно. У мене вже є перший edition, але я ніяк не зберусь його в'язати. Так, давайте залишу тут. Наступне — це також <laughs> нова колекція Wild Nature, я думаю, вона на англійській буде або Дика природа, 17-й якийсь видання. Тож, це ось такий прикольний колір, називають номером 11590. Ну, це вже, знаєте, це вже класичний опал, він такий пухкенький, дуже щось мені подобаються кольори, такі якісь осінні. Я ще досі в осінньому муді, тому так. Наступне ми маємо... Угу. Це достатньо стара колекція, це Світкіс, мене попросили зв'язати шкарпетки і знайшла лише ось таке, що мені підходить. Тож, ось такий опал Світкіс, до речі, стосовно кольору, це 11260. Так.
І останній опал, бо я вже відчуваю, що не опал. Це не дуже нова колекція, мені здається, що є вже новіше, але це Регенвальд 20 з такою незрозумілою птицею, колір номер 5145. Також досить гарні кольори, якісь у мене бажання якогось червоного <laughs> і синього придивляється. Червоного, жовтого, бачите, воно тут сходиться. Ось. Ось такі гарні кольори я замовила. Сподіваюсь, вони не дуже довго будуть в стеш, в скрині, і я ними скористаюсь. І не останній, я вам набрехала, я ще щось замовила. О, я ще замовила, так це також нова колекція. Тобто ось ці дві з старих колекцій, ось ці три з нових. Це Opal Funky. Боже мой, який він веселий. Клас! Буде ось така смугаста шкарпеточка, подивіться. Колір номер. До речі, вони стали скотчем заліплювати. 11580. А на цих? І на цих скотчем. А на старих вони використовували клей. Угу, ось. Можливо, так будуть краще триматися. Тож, буду в'язати. Сподіваюся, як я і казала, що вони не підуть вдовгу, не будуть довго лежати в шафі, а я їх швиденько використаю. Це запал. А далі я приймала участь у socktober, так. І власниця магазину дарувала за участь моточок якоїсь там Лана Гроси. Там було не досить великий варіант, але ось що було, це Millen White Dusk. Це я вибрала. Я не обрала колір, я просто сказала будь-яку із цієї моделі. Подивіться, який гарний кейк. Це також вовна мериноса. Ну, може, я думаю, вам видно, що вона не така пухка, як опал, хоча, до речі, досить великий такий пушечок. Колір, не знаю, це все довго, це колір 17, 28, 62, 03, ось це, можливо, колір. Тому так, це з нової шкарпеткової пряжі. І давайте переглянемо маленьку посилочку. Я замовила 6 моточків пряжі Drops Snow. Давайте я витягну з цього пластику, щоб воно не шаруділо. Можливо, ви бачили, в інтернеті досить популярний наразі дизайн, де в'яжуть такі здоровенні капці, потім їх поруть в пральній машинці, вони стають нормального розміру. І я не могла пройти повз, мене це дуже зацікавило, і я вирішила замовити Drops Snow.
На жаль, чи на щастя, наразі в Україні досить мало магазинів, які продають саме Snow. Багато хто продає Drops, але Snow дуже мало. Тобто мені вдалося знайти лише два магазини. Один, в якому я замовила ось Lana Eterna. Вони знаходяться недалеко від Харкова, у Харківській області. Було приємно підтримати, вважайте місцевих. Але асортимент що там, що там в обидвох магазинах був не дуже. Тому я замовила ось такі кольори. Я хотіла, звичайно, щось яскраве, якийсь рожевий, якийсь дуже цікавенький, але як це буде? Це буде смугаста поверху смужки ось такі, і підошва буде ось така кольору шавлі. До речі, по кольорам. Ось це колір 98, давайте приберу і залишу ось так, щоб було видно. Цей блакитний колір номер 87. І ось цей білий, він називається крейда, бежевий такий, крейда, мені здається, він кольором 88. <laughs> Бачите, які в мене навіть кольори по номерам схожі. 98, 87 і 88. Так, це буде підошва, а це будуть самі капчики. Я поки нічого не покажу, лише розпакувала пряжу. Як буду щось мати, хочу знімати багато підключень і показати вам, як це буде все в'язатися, що вийде, бо я бачила, що вже Марічка Рева зв'язала такі капці, багато хто з англомовного ютубу вже їх зв'язав. Мені прям дуже цікаво. І саме прикольніше, що ця пряжа в'яжеться на 9-міліметрових спицях. Це буде перший раз, коли я візьму <laughs> такі великі спиці, і нарешті вони мені знадобились. Тому все, на цьому завершуємо. Розпаковка вийшла доволі таки довга, але що маємо? І ось такі в мене придбання. Ці придбання несуть необхідність розчистити мої шафи. Тому я на наступному тижні зроблю свіжий манікюр, бо вже не дуже гарний, і зніму відео, сподіваюся, на сонце, бо не хочеться вмикати ліхтарі. І ми з вами розберемо мою шафу з пряжею, там небагато, але відео, я думаю, хвилин на 20 точно буде. Вкладемо мою нову пряжу, подивимося, що можна зв'язати ще новенького. І так, тому можу анонсувати, що скоро, може за 2 тижні, ви побачите відео з моєю пряжею, як я встигну це зробити. Не дуже в мене по часу зараз добре. Та й по часу, і по настрою, я розумію, всі українці всі бачать, що відбувається, тому воно якось так скоріше депресивно, ніж позитивно, але нічого. І тепер в мене є тема для обговорення. Як ви можете знати, я в'язала светр від Petite Knit, Moby sweater, що мене спіткнуло, яка невдача. Давайте я покажу, що я зробила.
І запитаюся вашої думки. Я зробила горловину. Я вирішила все ж таки відрізати тіло, ну, відрізати ниткою, потім дов'язати тіло, довжину і зробити горловину. Горловина тут двійна, мені подобається, дуже гарно. Я такий лайфхак зробила. Я коли тільки підняла петлі, я взяла голку з контрастною ниткою і пров'язала через одну петлю, тобто кожну лицеву, яку мені потрібно буде з'єднати потім. І яке ж це щастя, як гарно це було зроблено, як швидко я потім підзбирала всі ці петлі, я прям дуже задоволена залишилась. Блін, доволі, доволі спекотно, я вже, мені здається, червона. <laughs> Я наче і відкрила вікно, але, дивіться, я сиджу в своєму улюбленому кардиганчику, він був найулюбленіший за цей тиждень. Це також від Petite Knit, Естер кардиган. Естер. До речі, він є перекладений українською на сайті, тому якщо вам цікаво, можете зв'язати з українською. Мені чогось здається, що він є, але це не точно. Так, повернемося до Мобі. Тож, я зв'язала горловину і що я почала робити? У мене не співпала щільність. Але я, по-перше, не хочу все це розпускати, а по-друге, я не хочу змінювати полотно. Мені подобається от саме стільки, скільки в мене складень зараз є. Я не хочу додавати ще одну ниточку, щоб вона збільшувала щільність, бо от саме ось такий момент мені дуже подобається. І кіт там <laughs> грається. І я підняла набагато більше петель. Я досить довго піднімала 3 з 5, 2 з 3, 4 з 5, 2, там, 3 з 5. Ну, тобто я прям піднімала дуже багато разів, намагалася щось вимудрувати. І що я для себе знайшла? В мене підходить під найбільший розмір кількість петель. Під найбільший розмір. Бо я в'язала досить довго, щоб пройма була по сантиметрам стільки, скільки треба, а по петлям так, це типу вийшло дуже багато. І в мене є питання. Як ви бачите тут? Тут в малюнку коса з 4. Далі перехрещені, косичка перехрещена, потім дві виворітних і ще одна косичка. Якщо я буду брати малюнок з найбільшого, то косичка буде 5 на 5 замість 4, плюс, що ще? Плюс не 2 ось тут буде, а 4 ось цих виворітне лицьова. І от я не знаю, чи варто мені змінювати малюнок, чи буде достатньо, якщо я просто зроблю ось цей double moss, цей, я не знаю, як він називається, подвійний рис чи щось таке. І Чи не буде воно занадто розширювати руку? Не знаю, я щось, наче все непогано, але з іншого боку мені хочеться взяти і зробити це жилеткою, бо щось воно не вдається. Дивіться, як зібралась пройма. Як бачите, що вже сонце стільки вийшло. Так, я закрила не вікно, я закрила штору, і не дуже сильно воно мені допомагає, але як є. Повертаюсь до светра. От я не знаю, що мені робити. Чи в'язали ви цей светр? Якщо ви в'язали, ви підняли стільки петель, скільки написано в описі, чи більше? Якщо б ви підняли більше петель, ви б взяли такий самий малюнок, який ви використовуєте попереду, просто зробили більше ось цього подвійного рису, а залишили одну косичку тоненьку. Чи, можливо, ви б взяли просто більшу косичку і модифікували цей на рукавах? Ось. Це моє найбільше питання, бо я навіть зараз до нього не берусь, бо я не знаю, що мені робити, чесно. Хотілося б якось дов'язати, бо мені подобається, і всі ці плани вже майже залишилось менш ніж півтори місяці до кінця року. В мене є ще дві незавершених плечових роботи. Це ось цей светр, і в мене ще є Єва кардиган, який я в'яжу, <laughs> коли я останній раз його в'язала, який я в'яжу з твідової ниточки, і з-за цього мені воно не вдається. Тож так, що робити, я не знаю. Буду дуже вдячна за ваші рекомендації. Я спробую ще пров'язати, бо я тут трошки зовсім пров'язала і поки що не зрозуміла по малюнку, спробую пров'язати ще. Я не знаю, десь там 3-4 перехрещення, щоб подивитися, наскільки воно буде дивно дивитися. Можливо, я пров'яжу ці 5 перехрещень, потім я його випру, весь виперу, бо мені цікаво, що станеться з пряжею, бо вона, здається, що повинна трошки розлізтися. Який він гарний, мені здається, цей колір мені дуже пасує, чого мені так не пішло. Але так, ось така халепа вийшла в мене з светром. Він одночасно найгарніший і найпроблемніший, і найефектніший. Так, важко в'яжеться. Я не знаю, можливо, це просто ситуація якось впливає на все, на всі сторони життя, тому навіть у в'язанні якийсь смуток в мене з'являється. Тому це все. Я в розпаковці вам показала, що я придбала пряжу Drops Snow. Що я придбала пряжу Drops Snow. Трошки вам вух в кадр.
Віскі, скажи всім привіт. Я придбала пряжу Drops Snow і в'яжу капчики. Я покажу вже готові, бо наразі мені ще нічого показувати. Бо мені ще нічого показувати, я покажу вам вже готові, бажано зваляні, тому або мені нічого показувати. І, в принципі, це все. Це відео я, сподіваюсь, змонтую. Його доля буде не така, як попереднього, і ви побачите його на Ютубі. Якщо ви це побачили, то все ж таки в мене вдалося, я зібрала себе, свої сили і <laughs> кіт гризе тапки. Ой, я не знаю, чи у вас такі самі коти, бо це під фіналом. Дуже дякую за перегляд. Я бажаю вам гарного, спокійного дня і до зустрічі в новому відео. Бувайте!